Став вишневий коло хати, рощі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпоче качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ним, робить раз розмовляє з дітками своїми.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, усе поле, як те море, широко синіє.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою ллє вербою червону калину. На калині одинокій гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гору шумить до діброви, мов дива, по полю тихо отходжа, і пугач пуха, і сова з-під стріх повилітають, а жаби крякають, гудуть.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, на водою гне червону калину, а на калині одиноке сердечко гойдається. А де дівся соловейко, не знаю, не питай.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як од Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина квіти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Бога не забудьте, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.